Відповідно до частини 15 статті 615 Кримінального процесуального кодексу України в умовах дії воєнного стану після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитися проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Відповідно, зараз оголошується саме резолютивна частина, оскільки в Україні введений воєнний стан. Отже, резолютивна частина вироку від 26 червня 2024 року ухвалив Щербину Ігоря В'ячеславовича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 190, частиною 4 статті 27, частиною 2 статті 15, частиною 4 статті 369, частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу та призначити йому покарання за частиною 4 статті 190 у виді позбавлення волі на строк 5 років з конфіскацією належного йому на праві власності майна, окрім його долі у квартирі номер 245 у будинку номер 11 по вулиці Княжий Затон <clears throat> у місті Києві. За частиною 4 статті 27, частиною 2 статті 15, частиною 4 статті 369 КК у виді позбавлення волі на строк 6 років з конфіскацією належного йому на праві власності майна, окрім його долі у квартирі 200, номер 245 у будинку номер 11 по вулиці Княжий Затон у місті Києві, з позбавленням класного чину старший радник юстиції, присвоєного наказом Генерального прокурора України від 11 серпня 2006 року номер 620 К. За частиною 1 статті 263 КК у виді позбавлення волі на строк 3 роки. На підставі частин 1, 3 статті 70 КК остаточне покарання Щербині Ігорю В'ячеславовичу призначити шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим у виді 6 років позбавлення волі з конфіскацією належного йому на праві власності майна, окрім його долі у час у квартирі номер 245 у будинку 11 по вулиці Княжий Затон у місті Києві з позбавленням класного чину старший радник юстиції, присвоєного наказом Генерального прокурора України від 11 серпня 2006 року номер 620 К. На підставі частини 5 статті 72 КК у строк покарання Щербині зарахувати <clears throat> період, упродовж якого він був затриманий та перебував під вартою з 2 по 6 грудня 2019 року, а також строк попереднього ув'язнення з моменту його затримання за цим вироком до набрання ним законної сили з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Визначити початок строку відбування покарання день <clears throat> набрання законної сили вироку. Речові докази. Мобільний телефон Samsung, зазначається його IMEI, з картою пам'яті Samsung 8 ГБ на підставі пункту 1 частини 6 статті 100 КПК повернути власнику Шевченку як такий, що не зберіг слідів кримінального правопорушення. Мобільний телефон Apple iPhone, <clears throat> зазначаються його дані, номери, на підставі пункту 1 частини 6 статті 100 КПК повернути власнику Литвиненку, як такий, що не зберіг слідів кримінального правопорушення. Відеореєстратор Dahua, зазначається його серійний номер, з жорстким диском Seagate, теж серійний номер, обсягом 500 ГБ та кабелем живлення на підставі пункту 1 частини 6 статті 100 КПК повернути власнику ТОВ «Фінот» як такі, що не зберегли слідів кримінального правопорушення. Мобільний телефон Samsung, зазначається його серії номер і IMEI, на підставі пункту 9 частини 9 статті 100 КПК конфіскувати як такий, що зберіг на собі сліди вчинення кримінального правопорушення. Подарунковий пакет чорно-коричневого кольору з темно-золотистими ручками та золотистим малюнком і надписом «Merry Christmas» на підставі пункту 4 частини 9 статті 100 КПК знищити як такі, що не має ніякої цінності. Коробку з гравіюванням тексту «Дорогому другу <clears throat> и вообще на долгую память 1.4.16 от НП БЕ А Ш К К на підставі пункту 4 частини 9 статті 100 КПК повернути власнику Щербині як такий, що не має ніякої цінності. Короткоствольну нарізну стрілецьку вогнепальну зброю 7,65 мм, самозарядний пістолет модель «Взор 70», номер 139 625, промислове виробництво фірми «Чешська збройовка», Чехословаччина, магазин до пістолета та щітку для очищення зброї на підставі пункту 4 частини 9 статті 100 КПК передати до криміналістичної колекції ДМДКЦ МВС України для використання в експертній та науковій діяльності. Кошти в сумі 20 тисяч 700 доларів США номіналом 100 доларів США в кількості 207 банкнот з серіями та номерами, зазначеними у постанові про виправлення описки у постанові від 14 травня 2020 року про визнання речових доказів у кримінальному провадженні від 3 грудня 2019 року на підставі пункту 5 частини 9 статті 100 КПК повернути власнику НАБУ. Кошти в сумі 57 тисяч 400 доларів США та 16 тисяч 700 доларів США на підставі пункту 6 частини 9 статті 100 КПК конфіскувати як такі, що були предметом неправомірної вигоди. Кошти в сумі 287 доларів США на підставі пункту 6 частини 9 статті 100 КПК конфіскувати як такі, що були предметом неправомірної вигоди. Кошти в сумі 20 тисяч 700 доларів США на підставі пункту 6.1 частини 9 статті 100 КПК конфіскувати як такі, що належать засудженому за вчинення корупційного злочину і в суді не підтверджено законність підстав набуття прав на таке майно.
Документи, що є речовими доказами, перелік яких <clears throat> наведений у постанові від 3 грудня 2019 року про визнання речовими доказами кримінального провадження, на підставі пункту 7 частини 9 статті 100 КПК залишити матеріали кримінального провадження протягом усього часу їх зберігання. Накопичувач MyBook 6 ТБ чорного кольору на підставі пункту 7 частини 9 статті 100 КПК залишити матеріали кримінального провадження протягом всього часу їх зберігання. Кошти в сумі 1500 доларів США, мобільний телефон Motorola Verizon, зазначаються реквізити, з сім-картою без позначень, мобільний телефон Motorola, <clears throat> теж зазначаються реквізити, з сім-картою без позначень, мобільний телефон Samsung SMA 530FDS, зазначаються його реквізити, з сім-картою Kyivstar, мобільний телефон Samsung GT 1220R, зазначається його IMEI, серійний номер, з сім-картою Life. Так, мобільний телефон Apple iPhone 7, зазначається його серійний номер і IMEI, з сім-картою Kyivstar. Мобільний телефон Vertu Ascend TI, IMEI і сім-карта, з IMEI сім-карта Kyivstar. Планшетний комп'ютер Apple iPod, зазначаються його реквізити, з сім-картою. Планшетний комп'ютер Apple iPod, теж зазначаються реквізити. Powerbank сірого кольору, флеш-накопичувач Good Dream, Twister 4 ГБ з надписом ЄРДР, належний Щербині, а також одну другу частину коштів в сумі 49 тисяч 750 гривень, належних Щербині, конфіскувати в порядку виконання вироку в частині покарання у виді конфіскації майна. Процесуальні витрати у розмірі 94 тисячі 344 гривні 75 копійок на залучення експертів стягнути зі Щербини Ігоря Вячеславовича на користь держави. Запобіжний захід Щербини у вигляді застави у розмірі 850 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 1 мільйон 929 тисяч 500 гривень, змінити на тримання під вартою до набрання вироком законної сили. Обвинуваченого Щербину затримати негайно. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 10 грудня 2019 року у справі 999 22 67 19, провадження <clears throat> на гроші, вилучені під час проведення обшуку в операційній касі 002 відділення номер 2 ТОВ «Фінот» номіналом 100 доларів США в кількості 207 банкнот до набрання вироком законної сили залишити в силі. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 10 грудня 2019 року у справі 991 22 67 19 та ухвала Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від 28 травня 2020 року на речі, документи та гроші, вилучені під час проведення обшуку приміщення офісу ТОВ «Юридична компанія «Сектор права» до набрання вироком законної сили залишити в силі. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 23 грудня 2019 року у справі 991 22 67 19 на кошти в сумі 99 тисяч 500 гривень, вилучені під час проведення обшуку за місцем мешкання Щербини В частині арешту коштів в сумі 49 750 гривень, належних Щербині, скасувати. Арешт іншої частини коштів Щербині ОГ скасувати. Арешт іншої частини коштів в сумі 49 750 гривень до набрання вироком законної сили залишити в силі. Скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 6 грудня 2019 року у справі 991 22 67 19 на 1 третю квартири номер 245 у будинку номер 11 по вулиці Княжий Затон у місті Київ. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений протягом 30 днів з дня його проголошення шляхом подання апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Копію вироку негайно після його проголошення вручити обвинуваченому та прокурору. Судді підписи. Вирок суду зрозумілий, прокурор?
Так, ваша честь.
Обвинувачений.
Так, ваша честь.
Обвинувачений також може подати, ознайомитись з журналами судового засідання, подати на них зауваження. Судове засідання закрито.